Владика, нехай Господь наш Ісус Христос посредством е, приніс новий закон.
Протягом одинадцяти років настоятель Свято-Михайлівського храму села Пацканьово отець Володимир служить Богу та разом з місцевими вірянами відвідав чимало святих місць.
Той закон, який
Проте в силу обставин не завжди та й не для всіх випадає нагода побачити відомі святині світу. Тому отець Володимир вирішив хоча б частинки мощі святих привезти і в місцевий храм.
Спочатку підійшов до владики, попросив від владики благословіння, і з благословіння владики, де був, старався попросити завжди частицю мощей до нашого храму. Звичайно, не кожного разу, де просимо, дають частицю мощей, але під покровительством владики, єпархії було багато дано дозволів, і з різних, з різних містів були привезені мощі різних угодників Божих до нашого храму. Я думаю, що зараз народ має можливість, приложуючися до них, просити в угодників Божих тої милості, яка необхідна їм, здоров'я, щастя, довгоденствія.
Архієпископ Феодор очолив святкову літургію та освятив мощі угодників Божих. Серед них апостола Марка, Серафима Саровського, Миколая Чудотворця, святого Луки та інших. На урочисту літургію в храм прийшли місцеві віряни та паломники з сусідніх сіл, щоб наповнитися чудотворною силою святих та попросити в них Божої благодаті.
Прикладуючись до святинь, до цих мощей святих, людина відчуває єднання Церкви Небесної, Церкви Земної. І коли ми прикладуємося до святинь, звичайно, людина відчуває неземну благодать і силу божественну, яку Господь посилає при статістю молитвам всіх угодників Божих. Я хочу, щоб ми були достойними, вірними і преданими Святій Церкві Христової людьми. І тому бажаю, щоб духовна радість була, щоб ми завжди згадували про тих, хто нам дав, вложив в наше серце, це батьки наші, віру, надію і любов. Боже благословіння всім вам.
Для прихожан церкви це надзвичайна подія, масштаби якої важко порівнювати з чимось.
Надзвичайно радісно і передати ці враження, які дійсно відчуваєш, благодать Божа. Немає в мене слів. Єдине, що хочу сказати, що на від сьогоднішнього дня і надалі не лише ми, як прихожани цього храму святого, а й і навколишніх сіл люди будуть мати можливість прикластися до всіх угодників Божих, які сьогодні, від сьогоднішнього дня почивають частиці їх, почивають у нашому храмі.
Відвідав духовний осередок своєї малої батьківщини і народний депутат України Василь Ковач, який за вклад у духовно-просвітницький розвиток храму та благодійність з рук високопреосвященнішого Феодора був нагороджений орденом Української православної церкви за благословенням блаженнішого митрополита Володимира.